Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами телекомпанія «Умань», футбольний клуб У Т К «Ятрань» і репортаж про черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області. Як бачите, це поєдинок тринадцятого туру і зустрічалися футбольний клуб У Т К «Ятрань», Уманський район, а також футбольний клуб «Олімп», місто Кам'янка. Зустрічалися вони в Паланці двадцять третього липня, традиційно до вашої уваги склади команд. Це був заключний поєдинок першого кола. І знову ж таки хотілося б відмітити, що У Т К «Ятрань» довелося попрацювати, як кажуть, поті чола. Справа в тому, що за вісім поєдинків від суботи до суботи потрібно було провести три поєдинки. І це був третій з цієї, скажімо так, траверса такого. Два попередніх поєдинки У Т К «Ятрань» впевнено перемогли в цих матчах. Перемогли у Золотоноші над місцевим «Спартаком» з рахунком чотири один, ну там перевага була тотальна. І у важкому поєдинку, попри підсумковий розгромний рахунок, здолали одвічно свого принципового суперника, це Ватутінське «Ретро». Ну і відповідно хотілося б, щоб перше коло завершилося перемогою і в цьому матчі. Наша команда традиційно у зелених кольорах, футболки, шорти, гетри, наші ворота розташовані в першому таймі для вас зліва. Ну і гості наші у, також у одностроях одного кольору. Тут, бачите, перші секунди гострий момент, але положення поза грою. Загралися наші гості. І, відповідно, у фіолетових кольорах футболки, шорти, гетри, футбольний клуб «Олімп». Значить, «Олімп» відноситься зараз до середнячків чемпіонату, другий такий сезон. Команда непогано розпочинає. Зараз роз-, команди досить щільно розташовані. І, відповідно, одна-дві перемоги можуть змістити команду як уверх, так само поразки можуть опустити будь-який колектив на декілька, а то й більше щабелів донизу. Ну, якщо в чемпіонаті маємо тринадцять команд, то навіть аутсайдери можуть, як кажуть, попсувати нерви будь-кому. Ну, а як по мені, то команд п'ять-шість відверто бореться за медалі чемпіонату. Ну, а команд дев'ять іде взагалі дуже щільно, якщо подивитися на турнірну таблицю. І так, наша команда дуже активно розпочинає цей поєдинок. Роман Потапов наздоганяє м'яча. Ну, в даному випадку він контролював ситуацію, бачив, що виходить він від суперника. Кутовий виконує Олександр Казанюк, але на ближній стійці гості спокійно вибивають м'яча. Тут першими на підборі наші футболісти. І Казанюк, бачите, відпрацьовує вже аж в зоні правого захисника. Відігрує на Віктора Рашова, той вирішує розрядити обстановку, просто вибиває, не ризикує. Хоча зазвичай Віктор може і притримати м'яча. В даному випадку він вчинив досить раціонально, хоча м'яча втратили, але небезпеки гості не змогли створити. Ось уже їхній голкіпер вводить м'яча від воріт. Подивимося, як складається дебют поєдинку. Попередній матч вже всього-навсього в середу, за два дні до цього, досить важко було розпочинати. Ретро чинило такий Майстровитий опір. Ну, але зараз побачимо, як все це буде. Тут Юрій Степанюк відіграє на того ж таки Романа Потапова, який досить активно розпочав поєдинок. Ось Олександр Гут, він уже декілька поєдинків розпочинає в стартовому складі. Тут Євген Їжаченко втрачає м'яча, але продовжує боротися, що є похвально. Ну, втратити може м'яч кожен, але якщо вступати в боротьбу відразу, то є великий шанс його тут же здобути. Тут Олександр Гут вирізає на дальню стійку, але ця передача абсолютно не є проблемною для голкіпера і не є точною для нашого адресата. Не дійшла вона до футболіста у зеленому. Відповідно, гострого моменту не виникло. Бачите, що наші футболісти з перших хвилин захопили ініціативу. Ось Олександр Казанюк підключає того ж самого Потапова, коротенька стіночка, Юрій Степанюк знову ж таки віддає на Романа Потапова. І він входить уже, дивіться, комбінує, сміливо бере гру на себе. Тут Миколу Малютіна штовхають. Ну, де, де, деякі суперечки виникли в цьому моменті. Ну, давайте зараз подивимося на детальному повторі, що це було, і кожен собі зможе вирішити, чи було тут порушення чи ні. Бо якщо порушення, то це одинадцятиметровий удар. Бачите, є поштовх. Ну, відверто сказати, п'ятдесят на п'ятдесят, як говорять, тому що поштовх був у правильну частину плеча, як взагалі можна штовхати тільки суперника, який володіє м'ячем, це згідно правил, плечем у плече або частину спини, де ми кажемо лопатка. Але поштовх був засильний. Ось Роман Потапов вривається і прострілює. Ну, взагалі, хотілося б відмітити, ось рахунок став один нуль. Вітають наші футболісти Олександра Гута, який забиває у, в останніх трьох матчах зіграних командою, він вдвох відзначився. Сталися деякі технічні проблеми, і перший гол не вдалося нам відзняти. Ну, е, в тому числі завадили оператору, е, ну, дітлахи, які перебували там, де знаходиться наш оператор. За весь період, який ми вам показуємо ці поєдинки, вперше таке сталося. Ну, а надальше у цьому поєдинку більше проблем таких не було. Прикро, але я можу сказати, що гол був досить гарний. Євгеній Жаченко допрацював до кінця, дістав практично м'яча, який, ну, неймовірно важко було дістати біля лицевої лінії. Видав передачу, Олександр Гут з центру метрів з десяти-одинадцяти вже пробив без шансів для голкіпера. Отож, рахунок один нуль, це трапилося на сьомій хвилині. Ось атакує Олександр Казанюк, була навісна передача, вивірена, але ударити точно було проблематично, досить гострий кут. Тобто початок, як бачите, повністю за нашою командою. Команда контролює перебіг подій, контролює, як кажуть, гру. Отож, рахунок один нуль, і це було дуже добре, тому що це психологічно дуже важливо. По-перше, знімає певний прес з нашої команди, ну і починають нервуватися наші суперники, які мають відігруватися. Ну, зрозуміло, що в цьому протистоянні фаворитом виступала наша команда. Ну і тут, знову ж таки, не можна розслаблятися. Якщо згадати минулорічний чемпіонський сезон, то, наприклад, у передостанньому своєму матчі наша команда не змогла виграти у Кам'янці, але то було на виїзді. Ну і що не завадило нашій команді стати чемпіоном, навіть вийшло дуже гарно, тому що сталося це на своєму стадіоні перед своїми вболівальниками у яскравому видовищному поєдинку розтрощили Катеринопольську на нашу рябу.
Ну, до чого я це сказав, що Кам'янка, колектив з Кам'янки теж є непростим і не є прохідним, як, можливо, колись у чемпіонаті було два-три колективи, які борються за найвищі місця, там декілька в серединці, і обов'язково були відверті аутсайдери, яких можна було обіграти одною лівою. Зараз таких практично не буває. І приємно, що наша команда впевнено веде гру. Подивимося, як будуть розвертатися події. Євген Ижаченко комбінується, це Микола Малютін завдає потужного удару. Бачите, гарна комбінація пройшла, багатоходова, що характерно, в один дотик наші футболісти. Розпочав Олександр Казанюк, знайшов Євгена Ижаченка, і той в один дотик віддає під удар. І Микола Малютін завдав дуже гарного удару. Якби він поцілив ворота, я впевнений, що це був би забитий м'яч, і причому був би дуже гарний. Але маємо те, що маємо, гарний момент. Потрібно відзначити, що наша команда створює моменти. Ось Роман Потапов прострілює. Можливо, якби він прострілював не вздовж ворота, дещо назад, теж принесло би результат. Взагалі в цьому поєдинку Роман Потапов діяв дуже активно, сміливо брав в деяких епізодах гру на себе. Це говорить про те, що футболіст уже мужніє і залишається при цьому дуже скромним і працьовитим. Я надіюся, що цей футболіст теж досягне багато чого у футболі. Ну, будемо надіятися, що піде, наприклад, шляхом того ж самого Романа Гончаренка, який піднявся з чемпіонату області до команди, яка бореться за вихід до української прем'єр-ліги. Минулого сезону, принаймні, Черкаський Дніпро саме боровся. Побажаємо цій команді цього сезону продовжити боротися і здобути для нашої області перше місце у вищому дивізіоні всеукраїнського футболу. Ну, паралельно, поки відбувається гра, хотіли зробити оголошення для вболівальників небайдужих футболу. Е, трапилося горе у людини, яка знана у нашому місцевому футболі, знана як у колишній футболіст, знана як у ветеранському футболі, навіть людина судила матчі чемпіонату Уманського району, тривалий час працює на стадіоні «Уманьфермаш», це Сергій Шведов, це прізвище всім, хто не байдужий до місцевого футболу, добре знайоме. Трапилося у нього горе, інсульт, і е, бажаючи допомогти цієї людині, може звернутися безпосередньо на стадіон, бо може звернутися до будь-кого, хто представляє футбольний клуб «Уманьфермаш», ну, знайти знайомих, передати, тому що, як кажуть, з світу по нитці, голому рубашка, в даному випадку кожна копійчина цій людині для того, щоб е, вижити, стати на ноги, вона знадобиться. Хочу сказати, що зараз відбувається ветеранський чемпіонат району, в якому грає вісім команд, зокрема вісім команд. Тут гострий момент у нашої команди, а це гольовий момент. Роман Потапов його змарнував. Чудова передача пройшла від Євгена Їжаченка, і Роман Потапов вийшов один на один з воротарем, але, на превеликий жаль, забити м'яча не вдалося. Так от, повертаючись до ветеранського чемпіонату району, вісім команд у ньому стартувало. Це, це вже третій такий чемпіонат, третій рік поспіль. Так от, команди відмовилися від нагород, і кошти, які були закладені на те, щоб придбати кубки, ну, відповідно, грамоти, це внески команд, ці кошти підуть якраз Сергію Шведову, і закликаю небайдужих теж допомогти цій людині. А тим часом наша команда продовжує контролювати гру, хоча ближче до кінця першого тайму гості Прийшли до тями і досить підрівняли, так можна сказати, гру. Відповідно, такого тотального переваги у нас вже не було. Але все ж таки подивимося на рахунок у правому куточку. Бачите, що цей рахунок нас задовільняє. один нуль. Ну як задовільняє, такий підсумковий рахунок приносить три очки. Але по ходу гри це досить слизький рахунок, а тим паче, враховуючи, що У Т К Ятрань, подивимося теж момент, досить суперечливий. Зараз на повторі глянемо, бо це був третій епізод, коли наші футболісти вбачали порушення правил у штрафному. Бачите, Олександр Казанюк вривається. Ну, як по мені, то це порушення правил. Ну, якщо на Малютіні можна було сперечатися, то гравець під номером сім Олімпа відверто зачепив по нозі Олександра Казанюка. М'яча він точно не зіграв. Ну, Олександр Казанюк не з тих футболістів, які симулює, малює ці моменти. Ну, третій момент. Якщо на Малютіні я вже казав, що то момент який п'ятдесят на п'ятдесят, відповідно, арбітр міг прийняти рішення, яке прийняв, то в даному випадку все-таки це було ближче до того, що це порушення, яке потрібно було карати одинадцятиметровим ударом. Ну, а не забуваємо, що рахунок один нуль, я вже про це говорив, якраз на цьому зупинився, що це рахунок досить слизький. Одна помилка буквально, і можна втратити перемогу. І у цьому чемпіонаті на старті наша команда вже двічі оступилася, якраз ведучи в рахунку в один м'яч, і втрачала навіть було і в два м'ячі, і втрачала перемогу. Ну, на завершення першого кола наша команда має двадцять три очки. В разі перемоги сьогодні вона буде мати двадцять шість очок. Якщо у нас, ну хочу зараз сказати, це вже трапилося, Л Н З Лебедин з досить таким скандальним присмаком перемогли у Драбові над місцевим Альтаїром з рахунком два один. Присмак в тому заключається, що досить суперечливий пенальті, згідно відгуків, було забито, і це був якраз переможний м'яч. Так от, Л Н З Лебедин посідає перший рядок турнірної таблиці. І, відповідно, якщо наша команда сьогодні У Т К Ятрань перемагає, буде мати двадцять шість очок і буде відставати від Л Н З Лебедин на чотири пункти. Що характерно, що цікаво, спеціально подивився турнірну табличку минулорічного чемпіонату якраз після дванадцяти турів. Тоді перше коло містило одинадцять турів. Ну, справа в тому, що цього року на одну команду більше грає в чемпіонаті. Ось Роман Потапов. Ну, це відверто, я вам скажу, порушення, яке потрібно було карати як мінімум попередження. Ну, червону карточку виносити потреби, мабуть, немає, хоча в деяких міжнародних матчах бачили, що за таку відмашку рукою арбітри, не вагаючись, і вилучають з поля. Але що характерно, арбітр тут навіть попередження не виніс. Ну, наша команда не сперечалася, але досить таки дивне рішення. По-перше, зрив атаки, відверто було рукою зіграно, прихопили суперника, та, тобто нашого гравця, та ще й ударили по обличчю. Це попередження, як по мені, яке навіть не потрібно обговорювати. Ну, а вкупі тими з моментами, коли не було призначено одинадцятиметровий, ну, ладно, він там так чинив, то тут взагалі сперечатися немає про що. Це попередження, яке він не виніс, це була помилка арбітра.
Так, відповідно, я кажу, що подивився турнірну табличку після дванадцяти турів. Це, і що ми маємо? Минулого року У Т К Ятрань також мало після дванадцяти турів дванадцять, двадцять шість очок. Зараз маємо двадцять шість. Ось дивіться, який удар! І поперечина рятує суперників, це Олександр Гуд. І він міг зробити дубль. Давайте подивимось на повторі. Чудова атака. Передача зліва. Євген Іжаченко не потрапляє по м'ячу, дезорієнтує суперника. І тут удар. Ну, голкіпер без шансів. Це чудовий був би гол. На жаль, не трапився. Відповідно, удар від воріт. І минулого року, після дванадцяти турів, продовжу свою думку, наша команда відставала від лідируючого колективу на чотири пункти. Тоді це був Уманьфермаш. Так що нічого страшного ще немає. Попереду ціле друге коло, цілих тринадцять турів, по дванадцять матчів зіграє кожна команда. Ну, минулого року наша команда зробила те, що багато хто вважав нереальним. Тому не є час посипати голову попелом, а то цього року вже е, такі лунають думки, що У Т К де в чому здало, де що там послабило позиції. Ну, тут можна пояснити це тільки одним, що У Т К Ятрань, сама ця команда, сам клуб підняв уже планку максимально високо, як для чемпіонату області, і відповідно вже місце е, нижче первого вже виникає якісь питання у багато в кого. Але я б не гарячкував, не робив якихось різких рухів, це моя особиста думка. Колектив це ще не сказав свого останнього слова. Да, точечне підсилення, тим часом, бачите, розпочинається другий тайм. Таке точечне підсилення, один, два, ну, можливо, три чоловіки. В деякі ланки вони були б корисними для команди, дозволили варіювати тренеру і лаву із запасних. Але це не значить, що потрібно вести там п'ять, шість, чи сім, чи вісім чоловік. Ото вже є навіть люди, які тут пропонують і привести ледь не цілу команду на перегляд. І це заключається в тому, що не давайте не забувати, що це все так звані легіонери, це люди, які не перебувають під наглядом тренера, невідомо в якому стані вони приїдуть. Ну і ще не забуваємо про такий момент, що їм наш місцевий футбол чи наші там якісь патріотичні почуття, вони, ну, не є такими пріоритетними. І справа досить ще є така тонка. Уболівальники все-таки, коли наїжджає багато легіонерів, ну, їхні симпатії вони можуть перейти на іншу сторону. Тим часом розпочався другий тайм. Бачите, активно знову ж таки наша команда його розпочинає. Атакує атака за атакою на ворота футболістів, які розташовані зліва, це ворота Олімпа. Наша команда тепер має ворота для вас, це справа. Нагадаю, що наші футболісти у зеленому, суперник, відповідно, у фіолетовому. Також, закінчуючи думку комплектації команди, потрібно не переборщити. Маємо також деякі нюанси, наприклад, в нашому місцевому футболі. Були, є такі шляхи, коли набирали багато легіонерів. Ну і це дуже тонко реагують на це уболівальники, які, ну, симпатизують більше нашим футболістам. Ось гостра атака чергова і простріл. Це навіть удар, це Роман Потапов бере руками, обнімає свою голову, тому що це знову ж таки гольовий момент. Уже декілька моментів змарнував в цьому матчі юний Роман Потапов, але з іншого боку, давайте відмітимо, що ці моменти Романа Потапова є. Ну а тепер, бачите, акцентуємо вашу увагу, взяли у червоний кружечок, побачили, тому що гра продовжилася.
Арбітр не зупинив гру, м'яч залишився у наших футболістів, але відверто по-хамськи було зіграно з боку футболістів Олімпа. Вдарили нашого футболіста, в даному випадку Михайла Павленка умисно вдарили позаду. Це залишилося, ну ладно, це принцип переваги, гра продовжилася, арбітр не зупиняв гру. Але згадаємо, що в одному з моментів, вже коли була відверта відмашка, він не показав попередження. Давайте подивимося, чи винесе він попередження е, зараз. Хоча час пройшов, е, момент вичерпався, але в футболі є таке поняття, як відкладений фол. Він взагалі забув про цей момент. Ну, а момент, ну, відверто кажучи, був дуже хамський. Значить, поки наші футболісти не настояли на тому, поки не, ну, не вступили в балачки, я сам противник того, щоб сперечатися, говорити зайве з арбітром. Але потрібно було нагадати, тому що це відверто було хамство. І це потрібно було карати. Ну, знову ж таки, можна було червону карточку винести. Але арбітр, зверніться, що характерно, звертається до асистента арбітра і починає консультуватися. Як по мені, тут нема про що консультуватися. Арбітр момент бачив, те, що він дав принцип переваги, дав дограти епізод. Але потрібно було потім повернутися до цього моменту і покарати виновного. Якщо, ну, ну, виходить з цього, що він не бачив, хто це. Він, ну, да, розібралися все-таки в підсумку, винесли попередження, он Завгородній Олександр. Але виглядало воно досить некваліфіковано. Взагалі якось лояльно цього дня арбітр ставився, бачите, там взагалі попередження не показав. Тут він його, цю вже попередження він зробив гравцеві після того, як настояли футболісти у зеленому. Ну а потім арбітри будуть ображатися, що гравці до них там часто звертаються і так далі. Ну, в такому епізоді, коли арбітр випускає такий явний момент і гравці настояли на своєму, в принципі, справедливо настояли, але це дає привід уже у всіх наступних моментах гравцям говорити, сперечатися з арбітром, тому що вони бачать, що арбітр може піддатися їхньому впливу. Хоча в даному випадку дійсно справедливо винесено було попередження. Чому воно не було зроблено зразу або після зупинки гри, ну, чесно кажучи, не знаю. В цьому матчі, попри те, що наша команда все-таки здобуде підсумкову перемогу, питання до роботи арбітрів залишалися. Я не знаю, яку оцінку виніс інспектор, але все-таки я сам противник того, щоб ставилися суперечливі якісь одинадцятиметрові. Ну, ось ще один момент. Тут він розцінив, що гравець не, не порушував право. Знову ж таки, то не будемо обговорювати, можливо, дійсно не порушував. Але забагато питань набралося до роботи арбітра в цьому поєдинку. Зверніть увагу саме до арбітра, не до асистентів арбітра. Там з положенням поза грою, тобто взяття воріт. Тут небезпечний момент біля наших воріт, дали ударити з підбору, як кажуть. Давайте подивимося, наш гравець головою грає, Сергій Коломієць. Суперник приймає, встигає ударити, і Віктор Ярошов з-під поперечини дістає цього м'яча. В даному випадку голкіпер продемонстрував клас і виручив нашу команду. А рахунок, дивіться, всього-навсього один нуль. І на початку тайму другого наша команда мала перевагу, але все-таки декілька разів огризнулися футболісти Олімпа. І ось цей момент, коли Віктор Ярошов виручив нашу команду, а то могло стати і один один. Ну, це такий епізод більше як виключення. По грі не, не йшло до цього.
Але футбол — це справа не завжди логічна. Ну ось Олександр Казанюк розганяє контратаку. Дивіться, обіграє суперник, віддає на Романа Потапова. Він не дає назад і гол! два нуль! Подивіться, яка класична атака зіграна. Як чудово грає Олександр Казанюк. Обіграє суперника. Раз! Віддає на Романа Потапова. Юний Потапов. Діє чудово, викачує під удар. Олександр Казанюк з дванадцяти метрів пробиває. Ну, без шансів для голкіпера. І рахунок стає два нуль. Це набагато комфортніше. Ну, подекуди в чемпіонаті області, та не тільки в чемпіонаті області, не знаю, як в Англії, ну, подекуди команди при такому рахунку вже можуть скласти зброю, тому що один нуль у них ще залишаються якісь певні шанси. І ви бачили, що навіть удар із-за штрафної може бути досить небезпечним. А ось два нуль, граючи на полі суперника, який переважає тебе, в даному випадку по багатьом компонентам гри, ну, це вже перевага солідна, яку дуже важко компенсувати. Ось наші футболісти, це Юрій Степанюк, відіграє на того ж Романа Потапова. Передача на лівий фланг, Сергій Троян вступає в боротьбу, ну передача не зовсім була зручна. І тут простіше грають, підключається Роман Потапов. Я вам казав, що футболіст досить активно грав. Да, він змарнував два гарних таких моменти, але з іншого боку він видав чудову гольову передачу. Тут Михайло Павленко, який вийшов на заміну, передача і головою пробиває Роман Потапов. Ну, відверто, йому тут було не зовсім зручно, він тягнувся до м'яча, відповідно пробив вище. Тут не є такий вже стопроцентно гольовий момент, хоча заслуговує і ця комбінація на увагу, тому що було розіграно, Михайло Павленко, який вийшов на заміну, приймав в ній участь, зроблена передача з флангу, ну все по канонам. Тут Микола Малютін підключається до атаки, опорний півзахисник, знову ж таки на Трояна, з Малютіном зіграли і пробиває він, як кажуть, на виконання. Ну, не, не зовсім вдало, хоча сама ідея була дуже гарна. Якби він підкрутив і поцілив в дальній кут, то це був би знову ж таки дуже гарний гол. І ось дивимося ще одна атака, Роман Потапов, згаданий сьогодні неодноразово, і він видає передачу вже з правого флангу. Тут захисник грає і не дозволяє Олександру Казанюку зіграти. Але в нього ось після розіграшу аута простріл, достає Роман Потапов, ой, Гуд достав і все-таки на дальній штангі. Чи хто там у нас зіграв, вибачаюся, провалився. Той же самий Роман Потапов зіграв самовіддано, дістав м'яча і вже від ніг Миколи Малютіна м'яч потрапив в сітку воріт. Давайте подивимося. Достав і Микола Малютін. Ну, в принципі, хтось може сказати, він не забив, але потрібно бути в потрібному місці, в потрібний час. Саме так сталося з Миколою Малютіним. То, відповідно, абсолютно справедливо можна записати гол на Миколу Малютіна, але потрібно згадати передачу з фланга Олександра Казанюка і самовіддані дії таки до останнього Романа Потапова, який зіграв на дальній стійці. Все-таки цього м'яча дістав. Хоча, можливо, міг і він забити, але кут був гострий, він дістав. Головне, що м'яч опинився в сітці воріт. І рахунок три нуль. Ну, це вже не те, що вагома заявка на перемогу, тут уже можна було практично не сумніватися, але наші футболісти не зупинялися. Активно діяв і гарно діяв в цьому матчі Сергій Троян з свого флангу, з лівого.
Е, якщо говорити, то Сергій Троян набагато впевненіше проводить другу частину першого кола. Можливо, це пов'язано з тим, що він змістився по грі на своєму ж лівому фланзі, але вже в півзахист. Змінилося з тактичними розбудовами нашої команди. До цього він грав більше лівим захисником. Не зовсім комфортно він себе почував, хоча гравець дуже е, молодий і перспективний, майстровитий. І саме головне, що старанний він працює над собою. Це те, що я казав, що прибавляє Роман Потапов, прибавляє знову ж таки Сергій Троян. Хоча на початку кола він допускав якихось там певних помилок, але зараз цього немає. Принаймні мінімум цих помилок багато користі приносить. Ось бачимо той же самий Сергій Троян, ну це не гол. Він пробивав ближній кут, ну важко йому було зіграти, все-таки віддати належне він обробив і пробив. Ось він виконує вже кутовий зліва, ну не, не добив. Як кажуть, потрібно перебити захисника, який на ближній станції, це йому не вдалося. Але підбір знову ж за ним, і знову ж таки допускаються помилки двічі. Я, ну, хоча я казав, що помилок стало в нього менше, але знову ж таки можете відмітити. А ось момент. Михайло Павленко прострілює. І що ми маємо? Маємо забитий гол, але арбітр не зараховує цей гол, тому що м'яч вийшов за межі поля. Він так вважав. От дивіться, в цьому моменті. Ну, мені важко сказати, це давайте бути відвертими, потрібно, щоб камера була на лінії воріт, і не будемо вже вішати всіх собак на цього арбітра. Хоча я казав, що по роботі цього арбітра деякі питання, і причому чималі по цьому матчу виникали. Так от, якщо е, говорити, це рахунок залишається три нуль. Цей четвертий м'яч не був зарахований. Ну, таке рішення приймала бригада арбітрів. Хоча в даному випадку, якщо ми говоримо про арбітра, то це рішення було асистента арбітра, тому що він має фіксувати, м'яч вийшов чи не вийшов за лінію воріт чи бокову лінію. Знову ж таки, Сергій Троян, згаданий в останні хвилини дуже часто. Він вводить м'яч в аут, це Микола Малютін вже там фінтить. Не вдало. Це він зробив, забрали м'яча, розігрують свою атаку суперника. Ну, для того, щоб назватися атакою, потрібно ще вийти з своєї половини поля. Ну, а це порушення правил зіграв е, Максим Стеценко і отримав попередження. Ну, все-таки атаку він зірвав, нічого надмірно грубого не було. Ну, таке ігровий епізод, порушення, арбітр прийняв рішення, мав право, атака розцінивши ззаду. Хоча, якщо згадати в першому таймі, то за відверте порушення з боку Олімпа він там в одну разу пробачив, другого разу вже коли е, дискус устроїли на полі гравці, він все-таки покарав. Тут Микола Малютін розганяє чергову атаку. Він забив гола і хоче ще, очевидно, одного забити, хоча для опорного півзахисника це не є основним завданням. Ось чергова атака, бачите, підключається вже і правий фланг, і удар виконується на виконання в дальній кут, дещо невдало, хоча задумка сама була правильна і досить цікава.
Погасли практично потуги Олімпу забити хоча б гол престижу. Бачите, так розрізнено, хоча на початку другого тайму за рахунку один нуль ще досить зібрано ця команда чинила спротив. В даному випадку не будемо про це говорити, що якийсь там вже організований спротив стараються. А ось Михайло Павленко має момент, дуже хоче забити. До цього туру він разом з Олександром Казанюком очолював табличку бомбардирів, хоча це не є основним, головне, щоб команда здобувала очки, але приємно, коли наші гравці і в цьому переліку на чільних позиціях. І в нього, і Олександра Казанюка, було по сім м'ячів, Олександр Казанюк забив свого восьмого м'яча. Тут взагалі варто сказати, що Олександр Казанюк за три останніх попередніх сезони двічі був кращим бомбардиром. Минулого року він не став кращим бомбардиром, трішечки поступився своєму опоненту, але зараз знову він на, серед чільних бомбардирів чемпіонату. Це говорить про надзвичайну стабільність цього футболіста. Ну, а стабільність – це ознака класу. Тут, ну, нового я вам нічого не сказав. Ось згаданий Олександр Казанюк кидає аут. Наші футболісти намагаються розіграти, але, ну, суперник вимушений вибивати якомога далі в аут. Ось Михайло Фещенко, що вийшов на заміну. Ну, невдало, не зрозуміло один одного наші футболісти і м'яч втратили. Але підбір за нашими футболістами, футболістами в зеленому, Микола Малютін, Олександр Казанюк комбінують, підключають Максима Стеценка, той переводить далі, не зовсім вдало, але підкати наші футболісти забрали цього м'яча. Бачите, що попри те, що рахунок три нуль, попри те, що це останній матч першого кола, відповідно, футболісти, можливо, хочуть десь і відпочити, але наші футболісти не філонять. Чудова атака. І оце Михайло Павленко свого гола забиває! чотири нуль. Давайте подивимося, багатоходова комбінація. Олександр Казанюк піднімає голову. І ось знову ж таки через нього Малютін. І Казанюк подивився на партнера, віддав філігранну передачу. Захисник навіть впав. І Михайло Павленко зробив все як треба. І все-таки свого восьмого м'яча в сезоні забив. Відповідно, серед кращих бомбардирів на першому місці два наших футболіста. По вісім м'ячів тепер Олександра Казанюка і Михайла Павленка. Ну, це теж я казав, що радує. Попутно хочу сказати, що друге коло чемпіонату області стартує двадцятого серпня. Відповідно, повністю календар чемпіонату області друге коло можете прочитати на сайті Футбол Уманщини. Ну, в програмках до цього матчу календар ми розміщували, бажаючі могли його подивитися. Календар повністю повторює перву частину чемпіонату, тобто перше коло, ну тільки, зрозуміло, помінялися господарі місцями. Хто був у гостях, тепер грає вдома. Значить, запрошую вас на поєдинки і У Т К «Ятрань». Ну, зрозуміло, що репортаж організований завдяки співпраці телекомпанії «Умань» і футбольного клубу У Т К «Ятрань». Але я знову ж таки хочу, щоб ви приходили і на поєдинки Базису Кочубіївського, який грає на стадіоні в Городецькому, і на матчі Умань-Фермашу, який грає на центральному стадіоні. Футболу багато не буває, я це вже неодноразово говорив. Дуже приємно, що наша команда на мажорній ноті завершує перше коло. Три матчі поспіль виграно, чотири один, три нуль, чотири нуль, самі можете порахувати. Ось Максим Стеценко чудово грає, але тут голкіпер рятує свою команду.
Ну а черговий поєдинок за участю У Т К «Ятрань» допоміг вам подивитися Ігор Соболенко. Ну, ми дещо відпочинемо з вами, місяць буде пауза тривати, футболісти теж мають перепочити і потім з новими силами набратися цих сил, тому що друга частина чемпіонату буде дуже важка і не менш відповідальна, ніж того року. Все-таки дуже хотілося б, щоб наша команда поборолася, а вона це робить і буде робити, поборолася за чемпіонський титул. Ну, тим часом гра завершилася, підсумковий рахунок на ваших екранах чотири нуль радує нас і вітаємо нашу команду з заслуженою перемогою. До вашої уваги результати туру. Бачите, що в цьому турі наші команди всі порадували. Ну і відповідно до вашої уваги буде турнірна табличка. Те, про що я вам сьогодні вже неодноразово розповідав. Я з вами не прощаюся, а кажу до побачення.